Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Відновити зруйноване. У Шевченківському районі відбудують церкву, зруйновану російською ракетою дев'ятого серпня. Детальніше про хід робіт далі. Як підготувалось місто до холодів, дізнавались наші журналісти. Врятувати людське життя та не нашкодити. Про тренінг з першої домедичної допомоги для поліцейських за мить.
Відкриваю рот, подивився в рот, шукаю щось, що може е, не забезпечувати прохідність, так, верхніх дихальних шляхів.
Російські терористи вбили понад п'ятдесят людей у селі Гроза на Харківщині. Постійно обстрілюють Херсон та атакують територію нашої держави безпілотниками. Натомість в Україні розробили плащ-невидимку, а наші захисники продовжують нищити ворога та просуватися на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Головні події тижня, що минає, у сюжеті журналістів ем те ем.
п'ятого жовтня близько першої години дня російські терористи вгатили «Іскандером» в кафе та магазин у селі Гроза Куп'янського району, що на Харківщині. Внаслідок атаки загинуло п'ятдесят дві людини, серед них шестирічна дитина. Завали вже розібрали, зараз відбувається ідентифікація тіл загиблих. Також руйнувань зазнали двадцять п'ять будинків. На Харківщині оголосили триденну жалобу.
В лікарнях наразі перебувають шість постраждалих. Медики роблять усе необхідне, щоб їм допомогти. Дві жінки перебувають у важкому стані. Стан решти постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості.
А вранці шостого жовтня ворог завдав два ракетні удари попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга поцілила у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Загинув хлопчик десяти років та його бабуся. Постраждали двадцять вісім людей, у тому числі одинадцятимісячна дитина. Вранці п'ятого жовтня російські військові з артилерії обстріляли і середмістя Херсона. Внаслідок атаки загинуло двоє людей. Ще один чоловік отримав легкі поранення.
Пол девятого я прошел, было нормально. А уже дома, как рванула она, то это стекла задрожали и не поняли. А уже когда вышел, сказали, к нам во двор прилетело.
Загиблі – це шістдесятирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний комунальник, який обрізав дерева. У момент ворожого артилерійського удару вони знаходилися у дворі будинку. Ще в одного п'ятдесятичотирирічного херсонця лікарі діагностували легкі поранення рук та ніг. Потерпілому медичну допомогу надали на місці.
Тим часом на Запоріжжі готують до відправки на фронт дрони «Камікадзе». В планах виготовляти до тисячі безпілотників на місяць. Кожен з них здатний нести на собі боєприпас, який спалює танк, САУ чи іншу броньовану техніку противника. Виробництво налагоджено не за бюджетний кошт, а силами волонтерів, патріотів та соціально відповідального бізнесу.
Деяка частина наших дронів вже передається на підрозділ.
На сьогоднішній день в умовах тої, тої війни, яку зараз веде проти нас Російська Федерація, це найефективніші методи боротьби, в тому числі з броньованою технікою, живою силою. Бо ми розуміємо, що саме такими недорогими методами можемо знищувати ворога в великій кількості, як і техніка, яка коштує досить багато.
Цього тижня презентували й нову технологію – плащ-невидимка, яку розробили в Україні. Новий плащ блокує випромінювання тепла та дозволить нашим бійцям виконувати завдання на полі бою максимально непомітно.
Розробка компактна та легка, вага до двох з половиною кілограмів. Має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. Також плащ не горить і захищає від високих температур. Плащ-невидимка – це лише одна з розробок, яка допоможе рятувати життя наших військових на фронті.
Водночас наші бійці продовжують нищити ворога. На відео воїни підрозділу Сил спеціальних операцій за допомогою дрона розшукали окупантів, які ховалися у лісосмузі. Після цього вони оперативно передали інформацію артилерійському підрозділу. В результаті вогневого ураження загарбники втратили п'ять броньованих машин, дві вантажівки та польовий склад.
На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
При цьому наші захисники не втрачають людяності і підтримують бойових побратимів. Так, бійці сто десятої бригади тероборони привітали з днем народження свого товариша на передовій. За допомогою дрона передали йому торт просто на місце виконання бойових завдань. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Відновлюють храм з нуля. У Шевченківському районі Запоріжжя відбудовують церкву святих Петра і Павла, зруйновану російською ракетою дев'ятого серпня. Вже звели стіни та дах основної споруди, але на зимовий період будівництво призупинять, оскільки вкрай бракує коштів, повідомив журналістам владика Фотій. Подробиці знає Ольга Ларіонова.
Ось так виглядає мала церква святих рівноапостольних Петра і Павла вранці десятого серпня. На цьому відео можна побачити, як за допомогою крана працівники спецпідрозділу «Кобра» намагаються зняти з понівеченого даху баню, що фактично провалилась всередину споруди. Після кількох спроб все ж вирішили не діставати, адже під нею захиталася стіна будівлі.
При попытке снять маковку стена начала отъезжать, поэтому принято решение выгнать кран, кран поставить за забором, загнать туда вышку и уже строповку осуществлять с вышки для безопасности выполнения работ.
А так церква виглядає зараз. На місці старої нова споруда. Протягом майже двох місяців підрядники повністю розібрали стару цеглу, заклали фундамент і на ньому звели стіни з сучасних будматеріалів. Зараз монтують каркас даху, відновлюють і приміщення трапезної. Нова церква виглядатиме краще, ніж попередня, говорить владика Запорізький та Мелітопольський Фотій.
Зняли дах, посипалася стіна, і було зрозуміло, що треба її повністю розбирати і починати віднову з нуля. Церква буде відновлена не в такому вигляді, якому вона була. Тому що, по-перше, зараз є більш сучасні матеріали, які дозволяють робити роботу швидше. Ви самі бачите, багато хто дивується за такий короткий час, а вже стоїть будівля. Теплоізоляційні властивості нових матеріалів теж набагато краще, ніж будувати там, наприклад, з цегли.
Зміниться і форма даху та бані. Вони також виглядатимуть більш сучасно і естетично. Парафіяни прибрали територію і вже висадили квіти. Тут же знаходиться старий іконостас. Він майже вцілів, а ікони настоятель відніс додому. Церкву відбудовують коштом єпархії. Долучились також благодійники та віряни. На виконання робіт вже витрачено півмільйона гривень. Але цього замало, каже владика.
Але, на жаль, теж сили єпархії є недостатні. Ми, і ми ось зараз, накривши е, храм, встановивши вікна і двері, напевно, в цьому році припинимо роботи, бо коштів більше немає. Перше, треба штукатурка ззовні храму і утеплення, тому що де там, де залитий е, був фундамент, у нас є, ж, е, є промерзання його до десяти сантиметрів, тому треба тут утеплювати і штукатурити, провести всю електропроводку по храму, штукатурка храму, підлога. Тобто роботи ми ще отак на сьогоднішній день, складаючи кошторис на майбутні роботи, десь потрібно в районі шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб так більш-менш храм був о, придатний для е, богослужіння.
Коли з'являться кошти, відновлювальні роботи продовжаться. Але навіть у цих необлаштованих стінах проводитимуть богослужіння, каже владика. Незабаром на споруду планують встановити нову позолочену баню, котру зараз виготовляють новомосковські майстри. На даху з синього профнастилу вона виглядатиме символічно, зауважує Фотій. Нагадаємо, церкву рівноапостольних святих Петра і Павла звели двадцять років тому силами місцевої громади. З дві тисячі четвертого тут почались богослужіння. Цьогоріч дев'ятого серпня у церкву влучила ворожа ракета і фактично зруйнувала її. Від удару снаряда загинули троє людей. У той день владика висловив співчуття їхнім рідним, а вірянам пообіцяв відновити храм. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Петиції, укриття та земельні питання. На позачерговій сесії Запорізької міської ради розглянули питання, які не вдалося опрацювати під час минулого засідання. Так, зокрема, депутати підтримали петиції щодо перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Сергія Зорського, полеглого бійця Азову, та ухвалення програми безбар'єрності для поранених захисників. Депутати також проголосували за впровадження концепції швидко споруджуваних захисних бетонних укриттів із залученням підприємців. Передбачається, що одна частина такої споруди буде призначена для укриття жителів, а інша для ведення бізнесу. Наразі є потреба встановити близько трьохсот таких укриттів. Будувати їх будуть за кошт підприємців. Орієнтовна вартість близько мільйона гривень. Під час повітряних тривог там зможуть перебувати двадцять п'ять людей.
Пропонується затвердити і підготувати рішення виконавчого комітету щодо затвердження дислокацій таких споруд, щодо затвердження технічних і якісних вимог до цих споруд, тобто тих технічних вимог до бетону, до е, саме марки бетону, до товщини стінки, до кількості арматури, які дозволить саме цим спорудам відповідати нашим державним стандартам і нормам. А також виконавчому комітету пропонується затвердити зовнішній вигляд, тобто архітектурний тип цих споруд.
І саме ця споруда для того, щоб захистити від осколкових або вибухової хвилі. І вона на це розрахована. Цей проєктант, який надавав пропозиції, це він надавав, у нього є сертифікат. Це може змінюватися. І тому і створюємо ми робочу групу, при тому, що з кожної фракції обов'язково буде залучений депутат, щоб і фахівці обов'язково, щоб вони надавали пропозиції, відповідає, не відповідає, можемо використовувати, не можемо використовувати.
Запоріжжя повним ходом готується до опалювального сезону. На котельнях у кожному з районів міста проводять контрольні перевірки обладнання та системи теплопостачання. Усі капітальні ремонти в мережі завершені, каже керівництво концерну М Т М. А несуттєві проблеми вирішують у найкоротші строки. Як підготувалось місто до холодів, дізнавались наші журналісти.
У котельнях Запоріжжя тривають перевірки готовності системи до нового опалювального сезону. За словами генерального директора концерну М Т М Сергія Остапенкова, сама система теплопостачання готова на сто відсотків. Тепловики кажуть, за літо відремонтували близько двадцяти електродвигунів, які вийшли з ладу через постійні перепади напруги в мережі минулої зими.
В цьому році була потужна робота по заміні теплових мереж. Вона складалася в основному з заміни магістральних трубопроводів діаметром <clears throat> п'ятсот і нижче до <clears throat> ста п'ятдесяти міліметрів. Крім того, що у нас <clears throat> було замінено насосні групи, які <clears throat> насоси вийшли з ладу, їх потрібно було теж замінити. От, тому основні роботи закінчено на зараз, там, які випливають вже остаточні недоліки, ну це вже в робочому порядку вони е, виконуються.
Наразі тепловики працюють із підключенням до мережі житлових будинків, а також закладів освіти та медицини. На випадок перебоїв з постачанням електроенергії через обстріли котельні обладнали генераторами, які придбали іноземні інвестори. З їхньою допомогою планують суттєво скоротити час перезапуску системи та мінімізувати її зношування.
Це генератори, які на випадок відключення електроенергії <clears throat> держать в системі тиск для того, щоб як електроенергію подадуть, зразу можна було обладнання включити, вімкнути і подати опалення. Якщо відключається електроенергія і там немає генератора і немає води, то котельня може простояти десь сутки для того, щоб її потрібно було запустити. Але коли в мережах витримується тиск, то вона зразу включає мережеві насоси, запускає, запускає котли. Ну, це складає по інструкції ну, час, два, три.
По всім підприємствам тепломережі відпрацьовані плаци для реагування в надзвичайної ситуації, вплоть до того, що якщо не буде у нас ні світла, нічого, то прийдеться зливати воду для того, щоб не було порушення самої системи.
Щоб не залишити абонентів без тепла, міська влада також відкриє більше пунктів незламності у кожному з районів Запоріжжя. Вони будуть обладнані за новими стандартами та надаватимуть збільшений спектр послуг.
Альтернатива у нас сьогодні тільки одна, тому що у нас взагалі по всьому місту централізоване теплопостачання, тому альтернатива у нас сьогодні одна – це більше робити пунктів незламності, але я хочу зауважити, що це на крайній варіант. Пункти незламності, які будуть підготовлені в повному обсязі відповідно до рекомендацій, там будуть генератори, там будуть буржуйки, і якщо станеться такий довгий блекаут, то ми будемо готові для того, щоб надати захист людям саме в пунктах незламності.
Тепловики зазначають, усі капітальні ремонти виконані, а аварійні ситуації ліквідовують у найкоротші терміни. Тож цю зиму запоріжці проведуть у теплі. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Викрадення авто та напад на поліцейських, ліквідація ворожої авіабомби та продаж неіснуючих будматеріалів. Про це і не тільки в нашому відеодайджесті. Під час збирання врожаю комбайнери виявили у полі вибухонебезпечний предмет. Рятувальники ідентифікували боєприпас як керовану авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів, що не здетонувала. З дотриманням правил безпеки сапери Де Ес Ен Ес вилучили та транспортували авіабомбу до спеціально підготовленого місця, де потім знищили. Понад двадцять сім тонн сурогатного алкоголю, майже сто десять тисяч пачок безакцизних цигарок з початку року вилучила з продажу запорізька поліція. За дев'ять місяців поліцейські області здійснили більше п'ятдесяти п'яти тисяч перевірок об'єктів господарювання та задокументували понад дев'ятсот адмінпорушень. За фактами протиправної діяльності відкрито двадцять п'ять кримінальних проваджень. Діяв за схемою «Ваш родич у біді». Перед судом постане зловмисник, який ошукав громадян на суму понад сто сорок тисяч гривень. сорокашестирічний мешканець Петро-Михайлівської громади телефонував людям, представлявся співробітником медзакладу та просив кошти нібито для термінової операції їхнім рідним. На гачок шахрая потрапили тринадцять жителів різних регіонів країни. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Пожежа в багатоповерхівці. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що на п'ятому поверсі будинку горить одна з квартир. Для ліквідації загорання залучили одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Причина пожежі встановлюється, жертв та постраждалих немає. П'ять тисяч доларів США за вирішення питання про непридатність до військової служби. В Запоріжжі поліція затримала діяча, який допомагав ухилянтам. п'ятдесятивосьмирічний фігурант обіцяв військовозобов'язаному оформити фіктивні документи про наявність неіснуючих захворювань. Зловмисника затримали під час передачі частини хабаря у сумі десяти тисяч гривень. Нині підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Рибінспектор на службі в окупантів. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру в державній зраді колишньому головному інспектору рибоохоронного патруля з Енергодара, який пішов на співпрацю з ворогом. Відразу після окупації міста чоловік почав допомагати росіянам у створенні незаконного рибнадзора. Зрадник спільно з військовими Р Ф патрулював акваторію Дніпра, здійснював контроль за виловом риби та використанням рибальського знаряддя. Колишній рибінспектор також був залучений до ворожої пропаганди, знімаючись у відео з публічними подяками на адресу окупаційної влади.
За кермом на підпитку на перехресті вулиць Північно-Кільцевої та Чумаченка автомобіль «Мерседес-Бенц» натрапив на бордюр, виїхав за межі проїжджої частини та врізався в дерево. Після цього залишив місце події. Автівку з характерними пошкодженнями внаслідок Д Т П помітили на вулиці Чумаченка. Під час спілкування з кермувальником патрульні зафіксували ознаки алкогольного сп'яніння, тож на порушника склали низку адмінматеріалів та відсторонили від керування авто. Контрафакт на суму понад двісті шістнадцять тисяч гривень. Місце збуту безакцизних цигарок та заклад громадського харчування, де містянам продавали на розлив фальсифіковану алкогольну продукцію, виявили в Комунарському районі Запоріжжя. Зокрема, в одному з кіосків поліцейські вилучили понад три тисячі сімсот пачок цигарок без акцизу на понад двісті тисяч гривень. Того ж дня під час обшуку в кафе правоохоронці виявили понад сорок пляшок з рідинами невідомого походження з запахом спирту загальним об'ємом п'ятдесят шість літрів. Тривають слідчі дії, встановлюються особи, причетні до нелегального бізнесу. Врятувати людське життя та не нашкодити. Запорізькі патрульні пройшли тренінг із надання першої невідкладної допомоги постраждалим. Вчилися робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу від вогневих та осколкових поранень, а також в екстремальних умовах евакуювати людей з-під обстрілів. Побував на тренінгу для поліції і наш Вадим Сорвін.
Відкриваю рот, подивився в рот, шукаю щось, що може е, не забезпечувати прохідність, так, верхніх дихальних шляхів. Нічого не побачив і шукаю, що пульс шукаю? Ні. Шукаю дихання, чую, бачу, відчуваю.
Детально і просто запорізькі інструктори навчально-тренувального центру «Вогник» навчають патрульних поліцейських, як власноруч реанімувати людину. Головне завдання правоохоронця – зберегти та підтримати життя до приїзду швидкої допомоги. Спочатку інспектори перевіряють реакцію людини, прохідність дихальних шляхів та серцебиття, а потім за необхідності переходять до серцево-легеневої реанімації, застосовуючи при цьому прості підручні засоби.
Безпечний доступ до потерпілого, перевірка та відновлення верхніх дихальних шляхів, виклик швидкої допомоги та проведення серцево-легеневої реанімації та за необхідності зупинка критичної кровотечі.
Далі практична частина з перенесення потерпілих до безпечного місця. Аби створити умови максимально подібні до тих, які можуть виникнути під час обстрілів, інструктори імітують звуки вибухів, додають світлових ефектів та створюють фізичні перешкоди. Богдану Гетьману за час його роботи у поліції доводилось неодноразово рятувати людське життя. Правоохоронець розповідає, рік тому, коли російські окупанти обстріляли гуманітарну колону на виїзді із Запоріжжя, йому вдалося зупинити кровотечу у двох постраждалих.
Працював з двома людьми, осколкове поранення ворожої ракети, рука і нога.
Було накладення турникету, давлячої пов'язки і стабілізували потерпілих.
Інструктори зазначають, базові знання та навички надання першої домедичної допомоги мають знати всі, а особливо під час воєнного стану, коли ворожі атаки можуть статися в будь-який момент.
Ми ніколи не знаємо, в якій ситуації ми можемо опинитися. Тому навички з надання першої допомоги потрібні всім, не тільки патрульній поліції, але й військовим, рятувальникам та звичайним цивільним громадянам. Хочемо побажати нашим патрульним поліцейським, щоб ці знання їм ніколи не знадобилися. Але це не значить, що вони повинні зупинятися в своєму навчанні.
Ми продовжуємо вдосконалюватись та відпрацьовувати свої навички до автоматизму задля надання допомоги в потрібних ситуаціях.
Вже по закінченню тренінгу з надання домедичної допомоги патрульні потренувалися ще й у тирі, де з вогнепальною зброєю холостими патронами стріляли в облаштовану мішень. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Не пройти, не проїхати. Реконструкція вулиць Солідарності та Шевченка, яку розпочали два роки тому, зупинилася через її неякісне виконання. Всі роботи заморожені, а місцеві жителі потерпають від незручностей. Як відновити ремонтні роботи та рух громадського транспорту на цих вулицях? Над цим питанням працює новостворена робоча група міської ради у складі представників профільних служб міста та депутатських груп. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Ремонтні роботи розпочали та кинули, не до кінця прокладені трамвайні колії, дорога розбита, зливової каналізації немає, скаржаться жителі вулиць Солідарності та Шевченка.
Трамвай не ходит, дорогу, а дорогу изуродовали, не доделали. Уже бурьяны, посмотрите, бурьяны, а, уже покосили. Здесь бурьяны были, ну, по пояс были. А дорога была, могли бы сделать лучше, чем трамвайную линию, сделали бы дорогу, пустили бы маршрутки и автобусы.
Ни на рынок не добраться, ни в поликлинику. Да, эта песня без конца, начинай сначала.
А громадський транспорт тут рухається?
Ніякого.
Ви пішки ходите?
Пішки.
А трамвайна колія вам потрібна тут?
Естественно.
Ситуація критична, визнають і в Запорізькій міській раді.
Ситуація є справді кричущою, бо там є повністю паралізований рух транспорту по двох вулицях, є недороблене трамвайне покриття, трамвайне полотно, є розібрані тротуари і, крім того, рівень дороги від рівня дворів будинків відрізняється більш ніж на метр, що унеможливлює нормальне взагалі пересування мешканців цими двома вулицями.
На реалізацію проєкту реконструкції двох запорізьких вулиць Солідарності та Шевченка кілька років тому у міському бюджеті передбачили майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Планувалось повністю замінити трамвайне полотно, реконструювати систему зливової каналізації, відремонтувати асфальтне покриття доріг і тротуарів, а також зробити зовнішнє освітлення вулиць. Ремонт розпочали два роки тому, витратили сто тридцять дев'ять мільйонів гривень із міського бюджету, але якість робіт викликала багато питань у міських та державних служб. Нині ремонт не ведеться, договори з підрядниками розірвано, тривають судові процеси.
Були три великі підрядні організації, і за багато років цього проєкту, на жаль, були встановлені численні факти порушень при виконанні даних робіт. І е, наразі в цьому році було ряд перевірок з Держаудитслужби, які перевіряли правильність виконання і правильність розрахунків з підрядними організаціями за цим проєктом. Було встановлено ряд порушень і була надана вимога міській раді розірвати всі існуючі договори і перестати виконувати роботи.
Як вийти з кризової ситуації, це питання обговорили у міській раді на першому засіданні робочої групи, що вирішуватиме проблеми реконструкції двох вулиць.
Нам однозначно потрібно зробити полотно дорожнє, але питання стоїть щодо, будуть ли, будуть ли залишені колії трамвайні в цьому проєкті, тому що на сьогоднішній день це дуже велика сума, і ми бюджет просто його не потягне, і сьогодні повинні зробити альтернативу цього проєкту. Тобто сьогодні було дано завдання Запоріжжя Електротранс, щоб вони подивилися, що ми можемо по маршрутам зробити, щоб дати альтернативу трамваю. І також дали завдання правовому департаменту щодо звернення до правоохоронних органів і деякі питання правові, щоб вони обговорили. А також є пропозиція щодо ремонту цих дорожніх покриттів тільки через вже наші комунальні підприємства. А це ЕЛУАД, якщо там потрібно освітлення, то це відповідно через міськсвітло.
Робоча група надала доручення профільним департаментам та комунальним службам міста опрацювати шляхи вирішення проблемних питань. А функції замовника проєкту від управління капітального будівництва вже передали департаменту муніципального розвитку міськради. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
На межі правди та вигадки театр «Лабораторія Ві» розпочинає сезон прем'єрою. На День міста в Запоріжжі покажуть нову виставу «Переповідаки легенди Запоріжжя». На допрем'єрному показі побував Артур Туркін.
Цій камерній виставі намагались зібрати найцікавіші міські легенди Запоріжжя від скіфської доби до сьогодення. Актори розповідають історію рідного краю за допомогою ляльок та макетів будівель. Щоправда, це не суто історична оповідь, а скоріше приклад того, як міфи передаються із покоління в покоління, обростають деталями і з часом стають частиною урбаністичного фольклору.
Прабаба прапрадіда мого по татусевому порідді і похресниця куми однокласника бабка, старша дочка Прокопа Булата, переповідала та пам'ятати наказувала.
Героїня Ксенії Бойченко – дівчина. Вона з'являється у кількох епізодах. Також акторка озвучує Чайку та інші персонажі.
Це дуже незвичний формат. Робота з ляльками. Історії дуже різноманітні, тому я, як актриса, виконую, я вважаю, дуже багато ролей. В нас є і містичного характеру історії, і історії детективи, історії романтичні, історії про героїв нашого Запоріжжя. Тому мені цікаво було для кожної історії знаходити якісь свої акторські краски, щоб якомога цікавіше її передати глядачу.
Під час вистави відбувається інтерактив з глядачами, тож можна озвучити власне бачення того, де була Запорізька Січ, яка історія ромашки на башті Козлінера, на металургів, Тарасової груші або привидів на млині Нібура. У фіналі з'являється навіть сом-людожер із міських легенд.
Мені довелось дуже заглибитись у цей матеріал і вивчити дуже багато. Насправді я була вражена, скільки наше місто оповито дуже багатьма цікавими історіями, і вони усі не в- не вмістились у нашу виставу, на жаль, тому що це, мабуть, була б навіть шестигодинна вистава. І довелось щось м, вибирати найсмачніше, найцікавіше. І при вивченні дуже багато відкриттів.
Прем'єра вистави «Переповідаки» запланована на День міста сьомого жовтня у Музеї архітектури. Для зручності перегляду показ відбудеться у камерному форматі на п'ятнадцять глядачів. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.